Нелегке життя, що розділено на два етапи – кадрове військове та цивільне. Отримав безліч відзнак та медалей за хорошу роботу та відданість, нагороджений орденом Червоної зірки.
Медали все даются за это, за большой труд. Красной звезды я получил э, за свою работу.
Весь час зайнятий працею. Немає такого дня, щоб Павло Єрмолайович був без діла. Щоб не сумувати, пише власні поезії, прозу, занотовує спогади і видає власні книги.
Він по-пустому не витрачає час. Оце саме головна звичка. Все, що він написав, і все, що у нього тут показано, все це зроблено вже е, е, цивільним, якщо він, коли він був цивільним.
Фізичні вправи та прогулянки на свіжому повітрі. Саме так Павло розпочинає свій день. Постійна жага до роботи. А головне – не пити і не курити. Це основні складові довголіття.
А тайна то, что долго я живу, во-первых, я не курю, я не пью и все время занят трудом. Физзарядка у меня есть. И физзарядка определенная, которую я выполняю в настоящее время.
З привітаннями та побажаннями на свято завітали друзі, міська рада ветеранів та представники влади. Павлу вручили почесні грамоти та дипломи.
От имени областной организации ветеранов поздравляю вас с вашим совершеннолетием. <laughs> Вот. Вышли вы на такую отметку, на стометровку. Вот. Дай вам Бог здоровья, дай вам Бог ее пробежать и бежать дальше. <laughs>
Жага працювати та терпіння. З такими словами іменинник звертається до молоді.
Молодежи, особенно в настоящее время, я бы сказал, побольше нужно трудиться. И трудиться, обдумавши работу, не просто так, на пользу была, чтобы обществу.